Як не втратити гроші на бичачому ринку і як заробити та вигідно продати? І так, перше, що можна сказати, це ми можемо тільки контролювати ризик. Да? Ризик, скільки ми можемо вкласти в одну чи в іншу монету. Це ми можемо контролювати. Ми не можемо контролювати ринок, да? Ми не знаємо, куди ринок піде, вверх, вниз, коли буде дно, коли буде хай, це ми не можемо знати. Ось. А ми можемо тільки контролювати себе, свої емоції, ось, і те, скільки ми можемо втратити. От, наприклад, якщо тобі буде боляче втратити тисячу доларів, то не вкладай тисячу доларів в якусь там монету. Якщо тобі буде боляче сто доларів вкласти, то не вкладай сто, вклади там менше, там десять там, і так далі. Тобто вкладуй або купуй монету на ту суму, яку тобі не буде складно, якби, або больно втратити. Ось. І твоє життя не зміниться там в гіршу чи в кращу сторону, якщо ти там втратиш там ці сто доларів, чи тисячу доларів, там, чи десять доларів. Ось. Це перший момент. Тобто ризикуємо тим, чим ми готові якби ризикнути, да? То, що ми готові втратити. І так ти, по-перше, себе будеш гарно почувати психологічно, ти не будеш паритися, там, вставати там кожен ранок там, або вночі, дивитися кожен, кожних п'ять хвилин цей графік, ой, що він падає, коли вже почне рости, ай-яй-яй. Ось. І будеш себе, да, гарно почувати, і не будеш паритися, навіть якщо ти там, ти, не знаю, монета обнулиться, да, як Terra Luna, там, ти вклав там сто доларів, які тобі не жалко втратити, і ти, в принципі, твоє життя від цього не зміниться. Да? А якщо воно там дасть, наприклад, там два, три, п'ять, десять іксів, то, в принципі, тобі буде якби непогано, да? Там, там, наприклад, сто доларів зробити там п'ятсот. Як варіант, ось. Тому, так, да, перше, да, контролюємо ризики, тобто просто контролюємо суму, яку ми вкладаємо в одну чи в другу монету, і контролюємо ризик, це, скажімо так, а, ну, тобто ми купуємо тільки на якісь консолідації, в ренжі. Понятно, що тут всім страшно, всім не хочеться купувати, але в цьому і суть, що більшість втрачає, бо залітають на хаях, ось, да? Ось на таких палках. І от на цих палках ми не залітаємо, бо це вже хай, і тут люди вже розвантажуються. От ці всі сильні люди, які тут купували, да, вони довго тут, да, пару років купували, отут вони тут дуже швиденько розвантажуються на хом'яках, які залітають на хайпі. Ось, тому, е, якщо ви бачите якусь монету, да, яка вже взлетіла, наприклад, там біток, ікс ар пі там, і так далі, то просто не брати цю монету і не купувати. Краще вже роздивитись, розглянути якісь інші монети, які на дні, да, які в такій консолідації, і у вас буде більше шансів не втратити. Перше правило інвестора – не втратити, зберегти свої гроші. Ось.
А потім вже, да, там їх примножить, там, заробити і так далі. Тому да, це начебто базові правила, але коли от такий хайп, коли ажіотаж, коли все ротить, а, то ми просто у нас рве кришу, башку, типу, і все, якби не можемо, і люди залітають на жадібності. Ось, треба собі зробити такі правила, що, наприклад, якщо я купляю на хаях, то там я собі б'ю, блін, молотком по пальцю, наприклад. Да? Так само, от як хто водій, а якщо ви знаєте правила, що не можна на червоне їхати, то якщо ви ці правила нарушаєте, то рано чи пізно буде якась аварія, да? Чи у вас там вдариться, чи ви там когось вдарите. Так само і тут. Якщо ви будете купляти на хаях, да, то рано чи пізно, що ви попадете і ви програєте, ваші гроші обезціняться, а ви продасте в ноль або в великий мінус. Ось, це те саме. Тобто ринок – це така штука, де гроші перетікають, да, від слабких до сильних. Слабких в плані не фізично, а в плані психологічно. Від людей, які жадібні, від людей, які психологічно і емоційно нестабільні, да, які не можуть контролювати себе, там, свої емоції. В принципі, от це більшість людей. Потрібно навчитись, да, контролювати себе, бо ми ж люди, ми ж не просто тварини, да, там не, не просто у нас якісь інстинкти, ми маємо якось їх вміти контролювати. Ось. І от коли ви навчитеся контролювати, да, тобто просто чіткі правила, їх потрібно дотримуватись. Не купляти на хаях і не продавати на низах. Тільки купляти на низах, наприклад, да, коли страшно, от зараз, наприклад. Зараз страшно, зараз нічого не росте, все падає. І, в принципі, непогані були такі корекції по всіх альтах. І це також непоганий шанс, да, щоб, ну, докупляти у середнього свою позицію. Ось, да, ну, лайткоін, в принципі, що тут? Ну, монети, які вже виросли, я ще раз кажу, що краще в них не заходить взагалі. Я розумію, що коли монета ростить, то да, для нас це підтвердження, що типу вона буде ще рости, да? Але ніхто, ніхто не знає, може це все, може це вже її кінець і потенціал росту вже закінчився. То краще зайти в монети, да, в яких є більший потенціал, які ще на дні, то тут більше шансів, що вони точно виростуть. Ось так само біток, да, біток можна було, да, раніше купляти, але зараз вже не актуально, він вже зробив такі великі муви, ось, і ну, хай максимум, якщо він там буде сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят, то це плюс п'ятдесят відсотків, ну, не дуже, якби, ризик до прибутку дуже маленький, і особо немає сенсу його закуповувати. Ось, перше, да, контролюємо ризики, контролюємо емоції, зробіть собі якісь правила, да, де ви купляєте, наприклад, на корекціях, на низах, не продаєте на хаях. І е, дуже важливо фіксувати частинами, не просто зразу. Ви ніколи не вгадаєте дно, ви ніколи не вгадаєте хай, а просто собі можете по цілям зробити або якусь стратегію фіксації. Подивіться відео попереднє, у мене там була стратегія фіксації.
Фіксуємо кожні п'ятдесят відсотків. Коли у нас монета зробила сто відсотків, ми фіксуємо п'ятдесят відсотків. Потім ще раз зробила сто відсотків, ще фіксуємо п'ятдесят відсотків. Ось. Це, в принципі, найбезпечніший і найкомфортніша стратегія фіксації. Тобто ми швидше виходимо в ноль, забираємо вкладене, а потім вже фіксуємо те, що у нас залишилось. Або ви можете, наприклад, кожні сто відсотків росту монети фіксувати десять відсотків починати і плюс потім десять відсотків. Наприклад, сто відсотків зробила, фіксуємо десять відсотків, ще сто відсотків зробила, фіксуємо вже двадцять відсотків. І чим більше монета росте, тим більше відсотків ми фіксуємо. Ось. Бо якщо ви раз зафіксуєте, то у вас буде фомо, ви будете, ех, монета взлетить, і ех, що я зафіксував, і будете знов на хаяк залітати. Ось, тому треба, щоб завжди була фіксація і щоб монети якісь залишались, щоб ви були завжди в ринку, скажімо так. Ось, ну, я думаю, плюс-мінус нормально пояснив. Лайк, підписка, коментар. А, також пиши питання, якщо що якісь цікаві, якісь монети може розібрати. Також, якщо цікавий пасивний дохід до п'яти відсотків в місяць, то всі посилання будуть під відео. Все.